Всіх вітаю, з вами Марія. Приємного вам перегляду та гарного настрою. Давайте роздивлятись, з ким у вас буде знайомство і для чого. Строки я ніякі не загадую. Може, вам хочеться щось там собі загадати, але дивіться, не більше, ніж 3 місяці, хоча кавова гуща вміє дивувати. Так, дивіться. Перше, що показано, це буде спілкування з молодим чоловіком. Знаєте, більш як підліток, а може так трошки старше. Показано, що за телефоном він вам щось розповідає, ви уважно вислухаєте якісь новини, але потім, як по домовленості, може, то кур'єр якийсь, який принесе вам щось там вами замовлене. Для прояснення ситуації треба буде комусь походити. Зараз хвилиночку. Мені тут показані різні люди. Тут, знаєте, більш як з кабінета в кабінет. Якісь ваші особисті справи вирішувати. Дивіться, одне буде вирішення з жінкою, така, знаєте, ну, скажімо так, літня жінка, більше за 60 років, але така, знаєте, вже от яку дратують люди взагалі, яка займає якусь посаду, їй треба відповідати на питання, але ж то дратує, але ж то, знаєте, людина, яка така, знаєте, вона немов випльовує ті слова, ніж просто відповідає. І з чоловіком, який буде вам вказувати напрямок, де вам треба піти, де там з ким перемовитись, де якісь там, може, домовленості інші треба вам. Ну, буде просто напрямок вам вказувати. Потім показана ситуація. От не знаю, знаєте, більш як чоловік, але я не буду так наполягати на цій ситуації. Дивіться, людина, яка для вас буде трошечки прояснювати ситуацію. Вам взагалі-то, ну, якби то ваша цікавість в ситуації. І людині треба вас як навчити, як в цій ситуації треба себе поводити. Там будуть певні обмеження, і от людина буде вам на ці обмеження вказувати, що треба так, тут зроби так, тут там помовч, тут там піди спитай, ну щось таке, знаєте.
Але дійсно тут треба прислухатись, бо людина, яка буде вас як вести до вашої мети, до вашого якогось виконання. Потім показана ситуація, коли вам треба буде поспілкуватись з жінкою, але то згодом буде. Ви вже як шукаєте потрібну людину для вирішення вашого якогось особистого питання, але людина ще, ну, як не підібрана для вас. Як, знаєте, вам це як хтось вам вкаже на ту людину, але з цим кимось ви ще не поспілкувались. Тож спілкуйтесь з людьми, питайте в людей, хтось вас виведе саме на цю жінку, яка буде допомагати у вашому виконанні, і вона як підкреслить для вас важливі якісь там, ну, знаєте, уточнення. Ось так воно мені виглядає. І взагалі-то тут як ланцюжок людей. Спілкування з цією людиною дає можливість подальшого спілкування вже тут мені якийсь чоловік показаний. Ну, тобто це, може, ви щось там для себе щось проробляєте, і вам треба, ну, з якимись людьми, як в цьому ланцюжку, співпрацювати. То дивіться, як взагалі-то на протязі місяця тут вже можливі зміни у вашій справі, і вони для когось з вас на протязі місяця і закінчаться. Далі, давайте тут ще побачимо. Тут чоловіка мені показують в перспективі, чоловік, який буде вас як вести в якійсь вашій справі. Він як янголом-охоронцем вам даний. Людина, яка, ну, знаєте, як це ви маєте потребу прояснень якихось. І ця людина дається вам для прояснень ваших питань. Знаєте, оце коли ви щось не розумієте і не знаєте, де взяти відповіді. Ось з цією людиною, поспілкувавшись, ви зрозумієте, що ось я можу тут ставити питання, я буду мати відповіді. Потім невеличкий, але дуже такий шлях, ну, скажімо, з зупинками, з однією такою зупинкою. Це як треба буде десь заїхати або трошки зміна маршруту. Ну, наприклад, там пересідати на якийсь інший транспорт. Якась ситуація, вона з грошима пов'язана, але Зараз хвилинку, трошки я її роздивлюсь. Тут мені чоловік та жінка показані, взагалі-то не дуже хочуть цей шлях проробляти. Люди, ну, скажімо, 40 плюс. Не такі вже дуже молоді, але ж такі дорослі, але ще жити і жити цим людям. І дивіться, якась така ситуація спільна в них, яку вони як багато обговорювали по телефону, самотужки будуть робити, але мають надію, що там хтось їм буде в допомогу. Ні, це ситуація, яка взагалі-то їх самих стосується, і ситуація, яка буде, от вона довжиною, ну, скажімо, це не 3 місяці, це навіть більше. Ось саме ця ситуація, вона може там і на рік, і більше розтягнутись. Далі. Ось тут, в перспективі, людина посміхається, розраховує на добре, таке гарне виконання, але знаєте, як воно виглядає тут? Коли людина вважає, що все буде йти вдало, але зараз якось, знаєте, не звертає увагу на якісь перепони, які будуть, вони такі будуть. Там різко будуть мінятись якісь, знаєте, коли людина вважає, що все, що вона робить, воно вже стабільно. Ні, тут ще не про стабільність, тут щось буде змінюватись. І, знаєте, тут треба налаштувати спілкування з чоловіком якимось, бо він може звести з іншими людьми. От саме спілкування, воно б надало б деяку стабільність, але тут теж не таку, знаєте, трохи хитку. От у будь-якому випадку вона хитка, ця стабільність. І взагалі-то тут, знаєте, от спілкування – це щось воно хрома на обидві ноги. Цього спілкування не вистачає. От людина, яка, знаєте, от аж занадто впевнена в собі. Але, знаєте, це добре. З одного боку це добре, а з іншого боку, Спілкування вам би більше дверей відчинило би. Ось так воно тут показано. Тож ще не пізно. Це на перспективу показана ситуація, ще можна її переробити. І якщо кавова гуща звертає, і ви розумієте, що то ваша ситуація, і кавова гуща звертає увагу на спілкування, то будьте уважні до цього, бо дійсно тут ще можна змінити. Давайте далі роздивлятись. По роботі, дивіться, тут взагалі ось ця ситуація, на яку я дивлюсь, то взагалі-то вона не дуже мені подобається. Саме чому? Спілкування, яке тут показане, воно заморожує розвиток ваших справ в кар'єрному зрості. Ось таких ось. Дивіться, тут мені показані жінка, літній чоловік, в якого взагалі-то, ну, знаєте, його кар'єра добігає кінця, саме за станом здоров'я. І він зараз, знаєте, от людина, яка взагалі-то заторможує багато чого, бо вже не хочеться нічого робити. От і з роботи ще не йде, бо треба гроші заробляти, а і робити нічого не хочеться. Все якось так, знаєте, ну там щось робить, але так, вже не дуже. І якісь ситуації, які пропонує жінка, вона розуміє, чому вона наполягає саме на таких змінах, саме на такому просуванні. Вона не може робити без дозволу цього чоловіка, а він затягує з дозволом. Тож тут більш не знайомство, а тут вже людина, з якою є спільна робота, але нема просування. І є людина поряд, яка вже на це вказує, що ось дивись, ти багато, ну, такого гарного, доброго пропонуєш, але воно не має підтримки. І дивіться, тут є ще ситуація, коли показано, поки цей чоловік на роботі, на роботі є й інша людина, яка взагалі багато чого робить, але до тих пір, поки він є на роботі. Якщо буде зміна, може він якусь посаду займає високу, і якщо буде зміна його на цій посаді, то людина просто піде. Вона не буде ну, знаєте, їй зручно працювати саме з цим, ну, з таким керівництвом, наприклад. А от якщо зміниться, вона не дуже буде підлаштовуватись, вона просто піде. Далі. Що тут ще? Тут ось тут от нове знайомство, тут людина буде, ну, тут людина, яка, знаєте, приходить в колектив зі своїм якимось там багажем знань, щось там напрацювання має певні. І людина, яка от нібито приходячи в колектив, вона має підлаштуватись під правила цього колективу, але ні, тут людина, ну, знаєте, така собі на розумі, скажімо. А хоча дуже приємна така, знаєте, не вередлива в спілкуванні. Можна знайти спільну мову, але, знаєте, от як воно мені показано, є людина, яка хотіла б узяти, ну, знаєте, як під своє крило і як розповісти, як би то, що ти маєш робити, яких змін від тебе тут очікують. Але людина, яка прийшла на цю посаду, або прийде там на певну посаду, вона чітко розуміє, що треба робити саме на цій посаді. Вона розуміє і тут не вийде їй щось там накинути ще. Потім показаний мені чоловік дуже-дуже сумний. У нього якісь проблеми з фінансового характеру, але він геть не розуміє, що з цим робити, як їх вирішувати. Але, знаєте, от як зірветься з гачка. Якась така ситуація, в якій він, ну, щось поламається в ньому. У вас не складеться спілкування. Ви тут по телефону про щось розмовляли, домовлялись, потрібна зустріч, але людина вам, ну, перед вами предстане таким, що ви не схочете з ним далі спілкуватись, ну, якось налагоджувати спілкування, взагалі не схочете. Так, потім Взагалі-то тут по роботі дуже-дуже мало нових знайомств. Більш філіжанка наполягає на тому, що вже є, і просто показує ситуації, які трошки будуть змінюватись, ну, найближчим часом. Але нове знайомство таки є. Чоловік та жінка, суто робочі стосунки. Чоловік є щось там своє собі знає і буде, знаєте, от як випитувати якусь правду там свою, щось він там хоче для себе прояснити. Буде щось, взагалі-то буде навіть заважати своїми питаннями, своїм спілкуванням. Ось давайте так. Нова людина, яка дуже балакуча буде. Якось ви будете трошки видно, або в якихось там кореспонденції якісь ховатись. Ну, щось ви так, чи документи якісь там ви читаєте, перечитуєте, щось, може, шукаєте в цих документах. Ну, щось таке, знаєте, спілкування, яке вам не дуже вам буде хотітись з ним спілкуватись. Ну, тут сварка мені показана. Дуже будете... Дивіться, мені тут чоловік та жінка. Жінка тут переможе в цій сварці. Посваряться через якусь ідею. Взагалі, схоже, що чоловік прийде з цією ідеєю, але <laughs> ну, тут жінка якось не налаштована буде цю ідею для нього втілювати. Давайте тут ще глянемо, може тут когось ще покажуть. Так, чоловіка мені тут одразу показують. Зараз. Щось там своє приховує, щось якісь там свої вигоди має. Так, зараз хвилиночку. Тут, знаєте, якусь користь від жінки він має, цей чоловік. Не просто так знайомство. І тут не з однією жінкою він спілкується. Такий піжон.
Дуже худорлявий, високого зросту. І щось він так, знаєте, трошки як рота прикриває. Може, як пошепки казати, з кимось там перемовлятись буде, якісь як телефонні розмови. Ну так, будьте уважні, бо такий собі хлопець мені показаний. У когось знайомство для особистих стосунків намічається у найближчі 3 місяці. Дуже спекотний день буде, ось в такий якийсь день буде це знайомство. Десь водойма буде поряд. Так, ну, здається, більш нічого я такого тут і не бачу. Тут дублюється інформація. Ну, все, я тут більш нічого вам не додам, тож дякую всім, хто подивився. Всім вам дуже бажаю гарного дня і гарних нових знайомств. Нехай вони будуть і приємні, і корисні для вас, і нехай просто роблять вас щасливими. Побачимось з вами в новому відео. Всім пока!